Розкажи нам тепер, е, яка ситуація з оплатами для юридичних осіб, бо для фізичних осіб платять, але затримка зараз є приблизно десь два місяці на у Львівській області. Я вважаю, це не критично, ну, але незначна. А що з е, промисловими станціями?
Я боюсь, бо я зараз можу не володіти там актуальною інформацією, але станом, я знаю, наприклад, там, якщо брати там піврічної давності, в нас було оплата близько сімдесяти до вісімдесяти відсотків від загальної виробітки.
Мгм.
Тобто вони не, не, не весь обсяг виробленої електричної енергії зараз оплачують по зеленому тарифу. Воно все актується, тобто це фіксується, цей борг, але заборгованість є.
Мгм. Ну, добре, от, наприклад, е, перед фізичними особами погасили фактично за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Е, ось, а вам погасили за попередні роки?
За попередні роки так, але якщо я не, не, не впевнений, чи за двадцять четвертий повністю погасили.
Мгм.
Але, так, звичайно, оплати йдуть.